Ну це не говорили хіба що такі ледачі про це. Але це є нагальна проблема. Перший її визнав товариш Азаров. Товариш, тому що він прихильник планової економіки, тому це типовий показник Радянського Союзу. Да, проблеми є, але проблеми полягають в місцевих чиновниках. Ну то добре. З хворої голови на більш хвору переклали. Остання сесія обласної ради. Представник Держказначейства напряму моє запитання, чи є якісь заборгованості, а особливо це по сплаті листків з непрацездатності, тобто больничних. Ну, нема в нас проблем. Я кажу, як немає, якщо по всій Україні є, і по Чернівецькій області понад 7 мільйонів є затримкою 25 днів. Нема. Ну, розумію, що голова облдержадміністрації заборонив. У нас же все добре, край, який варто жити, який будується, все в ньому добре. То тепер Михайло Миколайович теж визнав, що в нас є проблеми з казначейством. І обіцяний проект, який подавався як його здобуток на Миколая, який повинен був відкритися 19 грудня, вже не буде. Перинатальний центр. Люди добрі, що ж ви робите? Що міська влада безголова, що обласна така ж сама. Ці розрили вулицю Богдана Хмельницького, 3 роки не знають, що з нею зробити. Ці взяли нормальний пологовий будинок, який був в Чернівецькій комунальній власності, прибрали собі до рук, знову ж таки, творіння Маніліча, прибрали собі, розбомбили його, тепер ні пологового будинку, ні перинатального центру. І все, хто винен? Казначейство. Люди добрі, ну ви ж знаєте, яка ситуація. Якщо ви знаєте, ну в мене є сумнів, що може і не знаєте, що грошей нема і не буде. Що зараз буде колапс в економіці, тому що Верховна Рада, завдячуючи провладній більшості, дозволила розраховуватись за борги за тепло і за енергію електронними векселями. Скажіть, будь ласка, а чи Росія прийме електронний вексель від України сплати за газ? Чому зараз вимагають гроші наперед живі? Тому що росіянам треба заплатити зараз живі гроші, а оці борги, які мають ДЕК за постачання, вони розмиють через електронний вексель. Знову ж таки, хто пострадає? Кінцеві споживачі, ми люди.